Якім помолюся, поклонюся зі сходу до заходу на дванадцять сторін, на дванадцять вітрів. Такім розвію перешкоду на шляху до свого успіху на всі сторони світів. Зніму тугу та всяку перешкоду, трясовицю, лиховицю, перелом долі. Зніму заваду та морок, чорний сутінок, все, що маю мимо волі. Зніму від діда перешкоду, від баби, від няні та від мами, від брата та сестри, від усякого кровника. Зніму заздрості та роздоріжжя, перешкоду та заваду на шляху до свого успіху. Амінь справі, амінь слову, амінь успіху, най буде так. То почули сте тільки що заговір ритуалу відкриття доріг і зняття перешкод до успіху. Якщо відчуваєте, що ви зробили все, що могли сте, але фортуна ніяк не повертається до вас обличчям. Якщо розумієте, що вам заважає в досягненні ваших цілей та мрій, але ніч не можете з цим зробити, ця практика для вас. Проводять її на сході сонця одинадцятого дня місяця, то буде тридцятого травня. На світанку, десь о пів п'ятої ранку, прийміть душ, гарно одягніться. Напишіть на аркуші те, що, на вашу думку, заважає вам досягти успіху в тій чи іншій справі. Запаліть зелену свічку, поверніться на південний захід обличчям, читайте той заговір, що почули дев'ять разів, та тримайте аркуш у правій руці. Як будете читати заговір, то чітко та ясно уявляйте собі, як із ваших життєвих доріг сходить на аркуш паперу будь-яка перешкода на шляху до вашого успіху. Усі перепони, небажання, ліньки, сумніву, страхи та інше сходить з життєвих доріг на аркуш паперу. Аркуш паперу спаліть, попіл розвійте на перехресті доріг в цей же день. Най відкриються нам дороги до наших успіхів.